Ага, чуєте? Який тут тупіт і гам і шум. Привіт усім, вітаю вас в гостях в себе на каналі. Канал називається ПтаХобітанія. Тут я інкубую і вирощую різні-різні види птиці. Наразі на дворі п'ятнадцяте листопада, в мене інкубація ось двадцять перша доба. І тут виводиться бройлер Росс сімсот вісім, а ще я заклала експериментальне яйце від е, фаверольок. Курочки-молодки знесли найперші яйця, і вони закладені сюди в інкубатор. Звичайно, я не очікую того, що курчата виведуться повністю з усіма ознаками даної породи, адже нам про це говорить неодноразово різна література, що не варто закладати інкубаційне яйце від курочок молодок, якщо ми бажаємо, щоб передалися всі ознаки тієї чи іншої породи. Отож, пройшло вже дванадцять годин відтоді, як вилупилося перше курча. Зверніть увагу, я на п'ятнадцяту добу кріплю датчик на яйце і вже по ньому регулюю температуру ось на табло в інкубаторі. Наразі тут температура тридцять шість і сім, що свідчить, що в інкубаторі дане яйце уже вивелося. Що стосується по налаштуваннях, давайте розберемося. Це теплуша Аква Євро вісімдесят вісім, ось найновіша модель. Отож, вологість тут виставлена п'ятдесят п'ять відсотків. Хто бачить, яка вона тут є зараз? Ану, бачите, дев'яносто три. Тобто не варто піднімати вологість більше, ніж на шістдесят п'ять відсотків, бо як тільки виведуться курчата, погляньте, як запотівають віконечка, вологість самостійно в інкубаторі підніметься. Що стосується температури, вже як вони в мене дійшли до виведення на тридцять сім і вісім, я вже далі температуру не знижувала. Що стосується налаштування дня, я не бачу сенсу взагалі з тим гратися і там щось міняти. Мене то не збиває ні з толку, ні з пантелику, ні взагалі ні звідки. Тому день я не регулювала. Отож, тут при вас вперше відкрию та ознайомлюся, і познайомлюся, і побачу, які ж у нас тут результати нашої інкубації. Малята, салют! Ну ось, найперші малюки вже такі пухкенькі, гарненькі, а є ще багато ось таких лисеньких. Залишу інкубатор аж до ранку і аж зранку відкрию для того, щоб вибрати вже, <laughs> бачили, заліз сюди, вибрати вже наступних малюків. Погляньте, як виглядає яйце, в якому був прикріплений датчик. Бачите? Все тут чудово і все фантастично. Тепер я беру приготовлений для них такі яслі брудер. До речі, можна такі яслі теж придбати у фірми Теплуша. Мені дуже подобається. Тут вони догріваються до кінця, тут вони висушуються і тоді вже переходять в загальний пташник, там, де для них підготовлене місце уже відповідне, і там, де вони будуть зростати. Це я вам вже покажу в наступних відео, як в мене будуть саме курчата даного виводку зимувати і підростати. Так, не знаю, чи вивелись у нас фаверольки, зараз дивимося по ніжках. Поки що вивід активно триває в бройлерів. До речі, ще один міф можу вам підкреслити, що яйце меншого розміру виводиться швидше, ніж більшого. Ну, можливо, тому що це бройлер і не справдилася дана теорія або доведений факт. Але поки що в мене ось повиводилися бройлери, а фаверолі навіть ще і не хочуть виводитися. Так. Ох, я однією рукою все хочу зробити. Ну, це все нормально. Так, що тут? Чого ти перевернувся? Що? Ох ти, що ти скажеш, що нічого не скажеш. Ось так. Бачите, вчергове підкреслюю, що не варто відкривати кришку інкубатора раніше, ніж через шість, вісім, а ще краще, бачите, дванадцять годин пройшло. І аж тоді ми відкрили кришку інкубатора. До речі, жодної курча фавероль я ще не бачу. Вони ще всі сидять у яйці. М-м, цікаво, цікавий факт. Оп. Що тут у нас? Це все бройлери повилазили, малята. Ой, босі, босі. Малюки, малюки, малюки. Зараз просвітимо те яйце, яке ще не вивелося, подивимося, що ж то за чудеса такі і що за проблема. Можливо, там уже і не буде кому вилазити. Хто його знає? Та ні. Ось, бачу, фаверолька наклюнулась. Так, одне курча сто процентів буде, да? Дальше. Пару раз, скажу вам відверто, я забувала кришку інкубатора закрити і закривала десь теж через годину. Ну і, відповідно, маємо ось таке виведення на перш... двадцять першу добу. Але яйце, знову ж таки, я закладала ввечері, хто пам'ятає, слідкує за моїм каналом. І якраз саме в таку пору. Тому двадцять один день можна рахувати з цього вечора. Ось, кінець двадцятого, початок двадцять першої доби, саме таким чином почали накльовуватися у нас Малята. Так, це яйце так тут і шкарлупка, верніше. Нехай сидить. Зараз покладу його десь в кінець. Ось, є наклюнуте. Так, тут наклюнуте, то це бройлери. Так. Так. А мене цікавить фаверольки. Ой, куди втік? Втекло. Одне, тут є ще одне. Так, що у нас тут? Це виявилося. Тут є наклюнута фаверолька і замащена. Ну, поки що фаверольок ми в цьому відео не побачимо. Побачимо вже в наступному відео. Бачите? Вони наклюнулися, но не поспішаючи виходити, незважаючи на те, що яйце фавероля значно менших розмірів, ніж бройлера. Але пам'ятаємо, що бройлер сам по собі птиця така ем, любить дуже тепло і дуже швидко виводиться. Так, гоп-гоп і повиводились. Так, бройлери. Угу. Чи є тут яйце бройлера, яке не наклюнулося? Немає. До речі, ось воно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Всі сім яєць бройлерів наклюнуті. Що стосується фаверольок, то я бачу тільки один, два, три, чотири яйця наклюнутих. А решта поки що ні. Давайте просвітимо їх. Так, я готова. А ви? Давайте ті, які не наклюнулись, подивимося. Є живий малюк, очікуємо його. Далі. Це яйце також начебто живе. Треба ближче подивитися, бо не дуже бачу. Угу. А знаєте, як можна перевірити яйце, чи воно живе, чи ні? В гострому кінці не повинно бути жодного її пустоти і ось такого відсвічування. Значить, це яйце вже не живе. Можемо його забирати. Далі. Даний малюк тут начебто живий, але ще не в повітряній камері. Тут у повітряній камері.
І тут також у повітряній камері. Тому яйця, які не наклюнулися, всі живі, окрім ось одного. Воно коли в нас виведено? двадцять другого жовтня. Так? Ну, такі то справи. Всім дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на мій канал. Обов'язково поставте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Вже покажу, які вивелися фаверольки, і вже зможемо побачити, куди ми перенесемо всіх курчат на вирощування на зимовий період. Всім бажаю здійснення ваших задумів, мрій, сподівань. Безмежна подяка нашим Збройним силам України. Дякую всім вам, хто небайдуже додивляється мої відео до кінця. Пишіть коментарі і міцного-міцного вам здоров'я та безмежного терпіння. До нових зустрічей!